Центр надання адміністративних послуг Городоцької міської ради. Звертаємо вашу увагу, що під час повітряної тривоги робота операторів припиняється.
Директорка Городоцького центру надання адміністративних послуг показує, як працює голосове меню розумного кол-центру. А тим часом фахівці центру уже приймають дзвінки.
Це дійсно дуже зручно, дуже зручно для жителів громади, дуже зручно для працівників, вони не можуть не відволікатися, людині не потрібно фізично приходити в ЦНАП і вирішувати свої оці питання. Можна по телефону вирішити от ті питання, які її цікавлять, а тоді вже приходити фізично і звертатися і отримувати ту чи іншу адміністративну послугу.
Наразі Городоччина єдина в області громада, у якій працює розумний кол-центр. Реалізувати проєкт вдалося завдяки участі Городоцької громади в програмі ЄГАП, яку впроваджує фонд «Східна Європа» за підтримки Швейцарії.
Це справді таке нововведення, яке надає можливість жителям громади отримувати цілодобову інформацію 24/7 стосовно різних видів питань, стосовно режиму роботи Центру надання адмінпослуг, стосовно переліку адмінпослуг, по пакету документів, які там стосуються тої чи іншої адміністративної послуги. Це дійсно надає великі переваги для мешканцям громади. Вони можуть в будь-який час позвонити для себе, уточнити своє питання.
Наразі у Городоцькому ЦНАПі очікують на отримання мобільної валізки. Вона дозволить адміністраторам надавати послуги безпосередньо у віддалених селах громади. Ймовірно, ця послуга стане доступною вже у червні. А телефон, за яким можна дізнатися усю необхідну інформацію, ви бачите на екрані.